Hellо every bady! Ти потрапив на канал Містера Маска. Чув ти щось про послуги найманих вбивць у darknet? В простонароді їх називають redroom. Чи маєш мету замовити кілера на свого недруга? Додивись відео до кінця, і ти дізнаєшся, як це зробити. Наливайте чай, каву, грійте бутери і погнали, розповім що щось дійсно цікаве. Не знав, коли вийдуть наші відео? Досі маєш прогалини в безпеці месенджерів? Тоді бігом в телеграм-групу та підписуйся на наш канал. Let's go! Пропозиції найманих вбивць є і на популярних marketplacеах у darknet. Також є цілі окремі сайти, які начебто належать найманим вбивцям, і через які вони продають свої послуги. Потенційний замовник лише повинен повідомити певну інформацію про те, кого він хоче усунути, заплатити вбивці значну суму грошей у біткоїнах, зазвичай це від двадцяти тисяч доларів до мільйона, і чекати, поки замовлення буде виконане. Але є одне але. З великою часткою ймовірності можна припускати, що всі подібні пропозиції від найманих вбивць є кидалами, оголошені або взагалі розміщені спецслужбами, щоб ловити тих, хто хоче замовити вбивство. Річ у тім, що подібні пропозиції в darknet існують уже багато років, але досі жодне розслідування замовного вбивства в жодній країні світу не дійшло висновків, що замовник цього вбивства знайшов кілера в darknet. Убивства в розвинених країнах завжди розслідують дуже серйозно, і якби в darknet справді справжні кілери продавали свої послуги, то поліція і спецслужби, особливо С Ш А, так чи інакше знайшли б докази цього. Нагадаю, що коли спецслужби закривають ті чи інші маркетплейси, то часто вони отримують багато інформації про користувачів і продавців, які вели діяльність на цих майданчиках. І жодного разу спецслужби не повідомили, що їм вдалося отримати якісь докази і свідоцтва про виконані замовні вбивства. Не віриш? Полистай та почитай самостійно в інтернеті. Дійсно, дуже багато криміналу, але все-таки послуги кілера навряд чи там продаються насправді. Водночас точно відомо, що є шахрайські сайти, які нібито продають ці послуги. Вони отримують від клієнтів аванс або навіть повну суму за це вбивство, а потім самі ж анонімно здають своїх клієнтів поліції, забираючи, звісно, гроші собі. І такі шахраї, до речі, найчастіше ідейні. Тобто вони вважають, що роблять у такий спосіб добру справу, борються зі злом, а ще заробляють, заробляючи при цьому на собі на життя та караючи поганих людей. Хм, дивно. Ще одна навіть більш моторошна річ, яка нібито існує в darknet, це так звані redroom, червона кімната. В перекладі з англійської стверджується, що redroom – це такі сайти, де в прямому ефірі транслюється щось жахливе, а саме тортури людей. Нібито за вхід на такий сайт потрібно заплатити, звісно, криптовалютою. В redroom нібито можна давати вказівки мучителю про те, що зробити з його жертвою, або навіть влаштують аукціони між глядачами, і чию ставку буде більшою за вказівкою того, кого й буде виконано в прямому ефірі. Тобто жертву катуватимуть так, як хоче глядач, який заплатив за це більше за всіх. Ніхто не знає достоменно, чи існують дійсно такі сайти насправді, чи все це просто легенда. Але було два реально відомих випадки, коли невідомі люди анонсували в darknet redroom заздалегідь, щоб привабити людей та зіграти гроші. Зараз я розповім, що з цього вийшло. У дві тисячі шістнадцятого року в darknet з'явився сайт, на якому було написано, що господарі цього сайту взяли в полон кількох бойовиків Ісламської держави і збирається їх катувати, а зрештою і вбити. І робити вони це будуть у прямому ефірі на стрімі. На сайті був таймер зворотнього відліку, і до початку тортур залишалося кілька днів. Новина про це розлетілася darknet, о, дуже швидко. Було багато охочих на це подивитися, багато хто вважав таку долю для терористів цілком справедливою. Коли настав час, на сайті справді з'явилося відео, і зараз я словами розкажу вам про те, що там відбувалося. На відео була зв'язана людина в капюшоні, а також ще одна людина, і за ідеєю вона мала б її катувати. Проте ніяких тортур насправді не було. Перед бранцем просто виклали шматки бекону на велику тарілку, після чого відео почало дуже сильно гальмувати і було незрозуміло, що там взагалі відбувається. Потім відео знову поновилося, і тепер уже в бранця на капюшоні була кров, і він тримався за голову. Це все тривало десять хвилин. Потім відео прервалося, і з імовірністю в дев'яносто дев'ять відсотків можу сказати, що це відео було постановочним, і в кадрі був ніякий не терорист, а це просто був такий розіграш. Потім сайт цього redroom був закритий власниками, коли зібрали відповідні кошти. Інший відомий redroom нібито з'явився роком раніше в дві тисячі п'ятнадцятому році. Він називався Альоша. Там теж був таймер зворотнього відліку, а під час заходження на сайт програвався десятихвилинний аудіофайл з чиїмись криками. Сайт був наповнений текстом португальською мовою. Це були різноманітні філософські вислови про смерть та цитати Ніцше. Але коли час у таймері добіг до кінця, нічого не трапилося. Черговий розгром виявився фейком, хоча ажіотажу довкола нього було дуже багато. Навряд чи redroom існує насправді. Як я вже говорив раніше, спецслужби активно борються з криміналом у darknet, постійно заарештовують хакерів і наркоторговців, але вони ще жодного разу не повідомляли про те, що їм вдалося закрити або хоча б порушити кримінальну справу за фактом існування реального redroom. Тож, найімовірніше, redroom – це просто моторошна легенда, що лякає у darknet, яка не має нічого спільного з дійсністю. Водночас, як і у випадку з шахрайськими сайтами, що нібито продають послуги найманих вбивць, у darknet є безліч сайтів, що позиціонують себе ж як ті самі redroom, із барвистими описами того, що побачить глядач, якщо заплатить за вхід до нього. Але це теж все зроблено лише для заробляння грошей на люблячих жорстокість людях, тобто кидалово, і ніяких доступів в redroom і в підсумку ніхто не отримає. Чи заходили ви коли-небудь в darknet взагалі? Якщо так, то навіщо? Напишіть про це в коментарях, цікаво буде почитати. А ще вони дуже допомагають просуванню відео, а в продовженні теми я дуже раджу подивитися наш ролик про те, як ми знайшли шахрая, який злив у мережу приватні курси наших друзів, видаючи їх за свої. Вам він точно сподобається. Якщо ви його ще не бачили, посилання просто на екрані. Обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, якщо хочете допомогти нам набрати більше переглядів. З вами був канал Містер Маск, бувайте. Goodbye!